Дуже часто наші клієнти магазину Інтертехніка, купуючи мототрактор, думають, що це такий собі міні-трактор, який буде працювати і не потребувати до себе якихось рук чи догляду. Аж ніяк. Це конструктор, який буде ламатися, якщо ви не будете його доглядати. І отож, один з основних таких елементів, яким я вам покажу в цьому серіалі «Євген і мототрактори», це догляд за повітряно-масляним фільтром. Бо не, ніщо так не вбиває дизельний двигун в тракторі, як пилюка, яка попадає через ось цей фільтр. Майже на всіх мототракторах цей фільтр знаходиться у масляній ванні, тобто у цьому бачку завжди повинно бути п'ятдесят-шістдесят мілілітрів моторного масла. Взагалі по мануалу пишеться, що ось цей фільтруючий елемент потрібно очищати і продувати кожні п'ятдесят годин. Ну, мотогодин роботи. Але я вважаю, що його краще, ну, більше разів, декілька разів в сезон. Або навіть якщо ви цілий день десь працювали, допустимо, десь в дуже сильній пилюці, то його зразу після цієї роботи і прочистить. І далі вже з чистим їхати. Це досить неважко, але двигун воно може прибити так точно. Давайте покажу, як він розбирається, як його діставати. Так, відкріплюємо завіси. Ось. Бачите? Два ось таких фільтруючих елемента. Такі металеві губки. Погляньте, там є масло всередині. Якщо вам видно, так, видно. І це, мабуть, також виймається. А, резинка плотна. Ну, коротше, потрібно час від часу промивати ось дану ванночку. Там на дні завжди осад, пил, якась стружка. Все залишається тут. І ось в цих ворсинках металевих. І потрібно, щоб завжди, що ця губка, що ця металева губка були промочені маслом. Яке масло сюди капати? Та і моторне підійде. Моторне масло, яке ви в двигун заливаєте, і сюди. Промиваєте, достаєте ось це, миєте ці металеві бухти в солярці і продуваєте компресором. Запам'ятали. Ну, от коли вони заб'ються, тоді їх і миєте. А не раз п'ятдесят мотогодин. Так, все зібрав, так. Бачите, це дуже швидко його розібрати, зібрати, дістати. А користі воно приносить дуже і дуже багато. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш мототрактор служив довго і не робив вам голову, то дивіться мої ролики останні, де я показую, як доглядати за такою технікою. З вами був Євген. Підписуйтесь і до побачення. Слава Україні!